Рятувальники привітали журналістів Прикарпаття із професійним святом. Захід проходив на базі спортивно-оздоровчого комплексу імені Героїв пожежних у Івано-Франківську. У рамках зустрічі відбулася прес-конференція, де присутніх ознайомили із роботою управління Державної служби із надзвичайних ситуацій за 5 місяців. Друга частина була практичною. Фахівці служби ознайомили гостей зі спецтехнікою, продемонстрували свої навички та вміння і запропонували охочим спробувати свої сили також. На святі в обласному центрі побувала Галина Досин, яка своїми враженнями поділиться у сюжеті.
Рятувальники щороку одними з перших вітають журналістів з професійним святом. Це стало доброю прикарпатською традицією. З цієї нагоди влаштовують акулам пера цікаву пізнавальну та розважальну програми. Перша частина – теоретична. Тут фахівці служби прозвітували про роботу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій за 5 місяців. Загалом за 2013 рік на території Івано-Франківщини надзвичайних ситуацій не зареєстровано. Підрозділами пожежно-рятувальної служби було здійснено близько 8 тисяч виїздів за сигналом «Тривога». Ліквідовано 672 пожежі, під час яких рятувальниками врятовано життя 25 осіб та матеріальних цінностей на суму близько 5 мільйонів гривень. В непоодиноких випадках виникали пожежі і в природних екосистемах області. За 5 місяців зареєстровано 172 пожежі в природних екосистемах на загальній площі більше 67 гектарів.
Надзвичайної ситуації чи об'єктового, чи місцевого, чи державного рівня на нашій території нашої області не зафіксовано. Дуже актуально для керівництва управління це створення місцевої пожежної охорони. Таких підрозділів на території області у нас функціонує 22, і ми признаємо, що цього мало. Є ряд труднощів в створенні таких підрозділів, утримання діючих підрозділів. Це все лягає на плечі органів місцевого самоврядування, проте такі підрозділи дуже-дуже ефективні і надають значну допомогу нам в роботі.
Також на представників засобів масової інформації чекав і приємний момент. За плідну та ефективну співпрацю, вагомий внесок у висвітлення діяльності пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, кореспонденти обласного радіо «Любов Крайня» та газети «Галичина» Ігор Никорович нагороджені відомчими відзнаками управління в області, нагрудними знаками за заслуги у сфері цивільного захисту. А журналістів Прикарпаття відзначили подяками.
ТРК НТК місто Коломия.
Дякую.
Бажаю творчих моментів вас не покинуло.
Спасибі вам. Дякую.
Вільний голос.
Після завершення офіційної частини на представників мас-медіа чекали несподіванки, показові виступи пожежно-рятувальних підрозділів, а також різноманітні конкурси, у яких мав змогу взяти участь кожен охочий. Перший конкурсний етап – спуск крутопохилою навісною переправою з четвертого поверху. Другий був по-справжньому бойовий. У складі ланки газодимозахисної служби журналісти здійснили розвідку умовної пожежі та врятували потерпілого із задимленого приміщення. На інших конкурсних етапах представники мас-медіа ще гасили пожежу вогнегасником і проводили гасіння автомобіля, який потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Прокладали рукавну лінію від пожежної автоцистерни та струменем води влучали у спеціальну мішень. Зустріч представників засобів масової інформації із рятувальниками вдалася на славу. Перший заступник начальника управління в області Ігор Оксентюк подякував усім присутнім за те, що і вони, і журналісти долучаються до нелегкої, але потрібної справи пропаганди правил безпеки життєдіяльності серед населення. Галина Досин, Сергій Гурмак з Івано-Франківська для подій телеканалу НТК.